Вітаю, друзі! Якщо ви хоч раз в житті відчували ревнощі, значить цей урок для вас. Що таке ревнощі? Це момент, коли всередині все стискається, уявлення малює найгірші сценарії, а думки крутяться навколо одного. А що, якщо мене зрадять? Що, якщо я не такий важливий? Більше того, ця емоція може як зіпсувати стосунки, так і навчити нас краще розуміти себе. Але для цього треба вміти правильно з нею працювати. Сьогодні я дам вам п'ять ключових кроків, які допоможуть взяти ревнощі під контроль, перестати мучити себе і партнера та почати будувати стосунки без драми. І якщо ви дослухаєте до кінця, я поділюсь інформацією про марафон, де ми сім днів будемо працювати з ревнощами на практиці. Готові? Поїхали! Крок перший – це розуміння природи ревнощів. Давай почнемо з головного. Ревнощі – це не патологія, це абсолютно нормальна емоція. Вона може виникати навіть у найбільш впевнених і стабільних людей. Але важливо зрозуміти, чому ви ревнуєте і що за цим стоїть. Часто ми думаємо, що ревнощі викликані поведінкою партнера. Але давайте будемо чесними. У більшості випадків вони народжуються всередині нас, з наших страхів, невпевненості, минулого досвіду. Тож чому вони виникають? Ревнощі – це страх втрати. Ви боїтесь, що партнер знайде когось кращого, що ви не настільки цінний, щоб вас обирали знову і знову. І цей страх активує всі ваші захисні механізми – підозрілість, тривожність, бажання контролювати ситуацію. Ревнощі – це також про контроль. У багатьох людей є ілюзія, що якщо вони будуть контролювати партнера, постійно перевіряти телефон, ставити навідні запитання, вимагати доказів любові, то вони ніби запобіжать зраді. Але правда в тому, що контроль не дає безпеки. Навпаки, він руйнує довіру і підсилює страхи. Ревнощі – це емоційний тригер. Задумайтесь, чи завжди ваші ревнощі викликані реальними діями партнера? Чи, можливо, це просто автоматична реакція на старий біль, який ви ще не пропрацювали? Ось вам реальний приклад, як дитячі переживання впливають на ревнощі. Одна моя клієнтка приходить і каже: я не можу контролювати свої ревнощі. Як тільки мій чоловік просто говорить з жінкою, в мене починається паніка. Хоча розумом я розумію, що він не робить нічого поганого. Ми почали працювати і з'ясували, що коли вона була маленькою, її батько пішов з сім'ї до іншої жінки. Це стало величезною травмою для її мами. І маленька дівчинка бачила мамині сльози, відчувала її біль, і в її голові закріпився зв'язок. Якщо чоловік цікавиться іншою жінкою, значить він може піти. Якщо він піде, я залишусь самотньою і мене не буде кому любити.
І хоча вона вже доросла, цей страх залишився на підсвідомому рівні. Кожного разу, коли її чоловік просто ввічливо спілкувався з колегою або навіть продавчиною в магазині, її мозок включав стару програму. Це небезпека. Звідси миттєва тривога, бажання контролювати, перевіряти, інколи навіть сварки на рівному місці. Тому перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, звідки у вас цей страх. Що стоїть за вашими ревнощами? Тобто спробуйте сісти в тиші, візьміть блокнот або просто закрийте очі і запитайте себе, що саме я боюся втратити? Любов? Відчуття безпеки? Впевненість у собі? Мій страх обґрунтований чи він родом з минулого? Це справді реальна загроза, чи я просто проєктую свій досвід на партнера? Чи було в мене подібне в дитинстві чи попередніх стосунках? Чи був хтось у моєму житті, хто мене покинув? Чи зраджували мене раніше? Чи була я або був я свідком зради в родині? Якщо відповідь на останнє питання так, то, скоріш за все, ви намагаєтесь вирішити не проблему тут і зараз, а біль, який сформувався давно. Скажіть собі, я вже не та маленька дитина, яка боїться, що її залишать. Зі мною все буде добре. І головне, що потрібно зрозуміти, ревнощі – це не про вашого партнера, це про вас. Це ваша реакція на певні події, це ваша зона роботи, не з контролем, а з усвідомленням, чому вам тривожно. Це ваш вибір – дозволяти ревнощам керувати вами чи навчитися їх контролювати. І ось тут ми переходимо до наступного важливого кроку – розбору тригерів, які запускають ваші ревнощі. Якщо ревнощі керують вами, значить у вас є тригери, які їх запускають. Тобто якісь ситуації або дії партнера натискають на певну кнопку всередині вас, і ви миттєво відчуваєте хвилю тривоги, страху або навіть агресії. Ці тригери не виникають просто так, вони завжди мають коріння в минулому, у вашому досвіді, переконаннях або старих незавершених переживаннях. Давайте подивимось, звідки вони можуть братися. Перше – це минулі зради та негативний досвід у стосунках. Якщо вас зраджували в минулому, то ваш мозок і тіло запам'ятали цей біль. І тепер у нових стосунках ви підсвідомо чекаєте повторення сценарію, навіть якщо партнер не дає для цього підстав. Ось реальний приклад. Дівчина кілька років зустрічалася з хлопцем, який її обманював. Він запевняв її, що це просто подруга, а потім виявилося, що вони разом проводили вечори. Зрештою, вона дізналась про зраду. Зараз у неї нові стосунки, хлопець чесний і відкритий, але кожного разу, коли він переписується з жінками на роботі, у неї миттєво включається паніка. А що якщо він теж обманює мене? Що відбувається? Не її партнер винен у цьому почутті, а її старий незавершений досвід. Мозок запам'ятав: чоловік, який спілкується з іншими жінками, може мене зрадити. Це і є тригер.
Якщо у вас були болючі ситуації в минулих стосунках, ваша ревність може бути не про вашого партнера, а про страх, що історія повториться. Друге – це дитячий досвід і травми прив'язаності. Багато ревнощів мають глибші корені, вони виростають із вашого дитинства. Якщо в сім'ї був хтось, хто зраджував або залишав, це може сформувати уявлення любов дорівнює нестабільність. Якщо один із батьків раптово пішов, у вас могло закріпитися «люди, яких я люблю, можуть мене покинути». Якщо в дитинстві ви відчували недостатньо любові, зараз будь-яка ситуація, де партнер проявляє інтерес до когось іншого, може викликати паніку. Мене знову не оберуть. Один з моїх клієнтів постійно ревнував свою дівчину, хоча вона не давала приводів. Він відчував, що не може їй довіряти, навіть якщо розумом розумів, що все добре. І коли ми почали розбиратися, виявилося, що в дитинстві його батько пішов з сім'ї, залишивши маму без пояснень. І ось цей хлопець зростав із відчуттям, що його легко можуть покинути. І щоразу, коли дівчина просто йшла гуляти з друзями, у нього всередині підіймався страх втрати, який запускав ревнощі. Часто ми ревнуємо не тому, що партнер нас обманює, а тому, що у нас є внутрішні страхи бути покинутим або покинутою. Третє – це низька самооцінка та страх конкуренції. Ще один потужний тригер ревнощів – відчуття власної недостатності. Якщо ви не впевнені у собі, якщо вам здається, що інші красивіші, розумніші, цікавіші, то будь-яка увага партнера до іншої людини може сприйматися як загроза. А що якщо він або вона знайде когось кращого? Я недостатньо хороший або хороша, тому мене можуть проміняти. Ось приклад. Мій партнер просто посміхнувся комусь у кафе. Як реагує впевнена людина? Ну і що? Це просто вічливість. Як реагує людина з низькою самооцінкою? Це знак, що він або вона втрачає до мене інтерес. Я недостатньо хороший, і він, вона вже підшуковує собі когось іншого, кращого. Реальність однакова, але інтерпретація зовсім різна. Якщо у вас часто виникають ревнощі, спитайте себе, я ревную через партнера чи через свою невпевненість? Що можна зробити? Запишіть ситуації, які викликають у вас ревнощі. Потім зробіть три кроки аналізу. Перше – це яка ситуація викликає ревнощі. Наприклад, мій партнер листується з кимось в Інстаграм. Далі, які думки у вас з'являються? Це підозріло, він або вона точно цікавиться іншим, мене проміняють. І третє, що зробіть, то спитайте, ці думки ґрунтуються на реальних фактах або на страхах. Чи ваш партнер реально щось приховує? Чи в нього просто соціальне життя, а ви реагуєте на власні тригери? Якщо ваша відповідь схиляється до страхів, значить проблема не в партнері, а в вас. Отже, ваші ревнощі – це не реакція на партнера, а реакція на ваше минуле. Якщо вас зраджували, ви будете боятися повторення. Якщо в дитинстві вас покидали, ви будете бачити загрозу в будь-якій зміні. Якщо ваша самооцінка слабка, ви будете відчувати себе недостатньо хорошим або хорошою для партнера. Щоб подолати ревнощі, потрібно не контролювати партнера, а працювати зі своїми тригерами.
Тому зараз пропоную перейти до наступного кроку, а саме як будувати довіру, щоб ревнощі поступово зникали. Договоритись про спільні правила, створити безпечний простір для обох. Якщо у вас постійні конфлікти на тему довіри, значить у вас просто немає спільних правил у стосунках. Дуже часто люди не обговорюють такі речі, а просто вважають, що це і так зрозуміло, що для вас обоє є допустимим у спілкуванні протилежною статтю, що для кожного з вас означає вірність, який формат комунікації вам дає відчуття безпеки. Наприклад, чоловік ревнував свою дівчину до її друга, бо вони часто листувалися. Він не хотів забороняти їй спілкуватися, але почувався тривожно. І коли він почав з цим розбиратися, зрозумів, що йому не вистачає стабільності в їхній комунікації. Тобто, коли вона була зайнята, він не знав, коли вона знову буде на зв'язку, і це викликало ревнощі. Він відкрито сказав їй: мені важливо відчувати стабільність у нашій комунікації. Якщо ти зайнята, просто дай знати, коли ми зможемо поговорити, щоб я не хвилювався. І вона легко погодилась, бо це був запит, а не претензія. Якщо вам щось важливо, скажіть про це. Не вимагайте, а пояснюйте, чому це має значення. Коли є домовленості, менше приводів для ревнощів, тому що кожен знає правила гри. Отже, як можна побудувати довіру? Запитайте себе, що саме викликає у вас ревнощі. Поведінка партнера чи ваші страхи? Чи ви говорите про свої переживання відкрито, чи накопичите їх в собі? Чи ви контролюєте партнера, чи даєте йому свободу, чи є у вас спільні правила у стосунках? Поговоріть з партнером про ці питання. Якщо хочете здорових стосунків, створюйте їх свідомо. Довіра – це не щось, що просто є або немає. Це те, що ви будуєте. Говоріть про свої почуття відкрито. Не контролюйте, це тільки відштовхує. Домовляйтесь про комфортні рамки для обох. Якщо ви хочете, щоб ваш партнер вам довіряв, почніть з себе. Будьте відкритим, чесним, поважайте кордони і у відповідь отримаєте те саме. В наступному кроці будемо говорити про самооцінку, один із головних факторів, які впливають на ревнощі. Отже, якщо ви хочете позбутися болючих ревнощів, тоді потрібно не контролювати партнера, а працювати над собою. Справа в тому, що ревнощі дуже часто виростають із страху конкуренції. Що якщо знайдеться хтось кращий? Якщо, якщо я недостатньо привабливий або приваблива? Що якщо я нецікавий і партнер втомиться від мене? Якщо ці думки знайомі вам, значить причина ваших ревнощів – низька самооцінка. І хороша новина в тому, що самооцінку можна змінити. Це не щось вроджене, а результат нашої роботи над собою. Давайте розберемо три ключові кроки, які допоможуть вам почуватися впевненим та перестати боятись конкуренції. Отже, перше. Займайтесь собою. Хобі, спорт, кар'єра, розвиток. Чому ви так сильно боїтесь, що партнер знайде когось іншому? Тому що для багатьох людей стосунки – це єдиний сенс у житті.
От уявіть дві ситуації. Перша – людина, у якої є своє життя. Вона має хобі, роботу, інтересу, друзів. Вона відчуває себе реалізованою. Любов для неї – це частина життя, а не вся суть існування. І друга – це людина, для якої стосунки – це все. Немає інших джерел радості. Залежить все від партнера емоційно. Постійно боїться, що її покинуть. Яка з цих двох людей буде ревнувати сильніше? Ну, звісно, друга, бо для неї партнер – це весь світ. Тобто втрата партнера дорівнює втрата сенсу життя. Тому перший крок до впевненості – це наповнити своє життя іншими цікавими речами. Почніть ходити в зал або на пробіжки, запишіться на курс, який вам цікавий, знайдіть хобі, яке приносить вам задоволення, проводьте час з друзями. Чим більше у вас свого життя, тим менше ви залежите від партнера і тим менше боїтесь його втратити. Далі не живіть тільки стосунками, ви маєте бути цікавою людиною сам собі. Багато людей в стосунках роблять одну велику помилку. Вони розчиняються у партнері, вони забувають про свої захоплення, перестають приділяти час друзям, весь їхній фокус тільки на відносинах. А потім вони дивуються, чому партнер втрачає інтерес. Реальність така, що щоб вас цінувати, ви маєте бути самостійно цікавим, тобто цікавою особистістю. Наприклад, уявіть, дівчина почала зустрічатись з хлопцем. Вона відмовилась від усього, що було частиною її життя, перестала займатися танцями, які любила там. Зрідка бачилась з друзями, весь її світ крутився навколо хлопця. Спочатку хлопцю це подобалось, так? Але потім він втратив інтерес. Чому? Тому що вона перестала бути тією цікавою дівчиною, яка його приваблювала спочатку. Який ми маємо висновок? Партнери цінують тих, хто має власне життя. Не ставайте людиною, яка залежить від стосунків. Будьте тим, у кого є життя поза стосунками. Вчіться цінувати себе, не порівнюйте себе з іншими. Ще одна величезна проблема – це звичка порівнювати себе з іншими. Раптом мій партнер зустріне когось красивішого. Ну, знаєте, дійсно, в світі є люди красивіші за вас. А що, якщо людина цікавіша за мене? Стоп! Ти – це ви, і у вас є ваша унікальна особистість, свої плюси. Давайте чесно, завжди будуть люди красивіші, розумніші, талановитіші. Але справа не в цьому. Важливо не те, хто кращий, важливо те, наскільки ви цінуєте себе. Вашу цінність визначає не зовнішність і навіть не навички, а ваша впевненість у собі. Погляньте навколо. Є люди, які об'єктивно не ідеальні, але вони настільки впевнені в собі, що притягують оточуючих. Тому замість того, щоб думати, що в інших є те, чого у вас немає, почніть цінувати те, що у вас є. Запишіть свої сильні сторони. Подумайте, що робить вас особливим. Почніть говорити про себе з любов'ю. Отже, можете записати п'ять ваших сильних сторін, в чому ви класний, три речі, які вам собі подобаються, Подумайте, у яких сферах ви можете ще більше розвинутись. Робіть це кожного дня, і ви побачите, як змінюється ваше сприйняття себе. Чим впевненішим ви стаєте, тим менше ви боїтесь конкуренції. Наповнюйте своє життя хобі, цікавими заняттями, друзями. Будьте самостійними, цікавими людьми, а не живіть тільки заради стосунків. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Ваша сила у вашій унікальності. Почніть працювати над собою прямо зараз. І отже, переходимо до наступного і останнього кроку, п'ятого. Це вміння відпускати контроль. Хочу сказати просту, але дуже важливу річ. Ви не можете контролювати іншу людину. Багато людей думають, що якщо вони будуть тримати партнера під контролем, перевіряти телефон, вимагати пояснень, забороняти спілкуватись з іншими людьми, це вбереже їх від зради або розриву. Але це ілюзія, бо насправді чим більше ви намагаєтесь контролювати, тим більше партнер віддаляється. Чому так відбувається? Бо контроль дорівнює недовіра. Бо ніхто не хоче жити в клітці. Бо любов – це вибір, а не примус. Ви можете бути ідеальним, турботливим, завжди поруч, але якщо людина захоче піти, вона піде. І навпаки, якщо людина хоче бути з вами, ніякі інші варіанти її не цікавитимуть. Контроль не захищає, а тільки руйнує довіру. Тому головне питання, яке потрібно собі задати, як перестати боятися втратити контроль. Давайте глянемо три ключові моменти. Перше – це довіряйте собі. Ви завжди впораєтесь. Багато хто боїться відпустити контроль, тому що в їхній голові є жахливі сценарії. А що якщо він, вона мене зрадить? Що якщо стосунки розваляться? Що якщо я залишусь один, одна? Але давайте скажемо чесно, якщо це станеться, ви впораєтесь. Подивіться правді у вічі. Якщо людина вас не цінує, контроль її не змусить полюбити вас сильніше. Якщо хтось хоче піти, ваші перевірки і допити його не зупинять. Якщо щось зміниться, ви знайдете вихід. Ви можете запитати себе прямо зараз, чи було у вас щось складне в житті і чи пережили ви це? Чи був момент, коли ви думали, що це кінець, але потім усе стало навіть краще? Ви вже проходили складні ситуації, і якщо щось трапиться, ви справитесь. Тому замість контролю виберіть довіру до себе. Повторіть цю фразу кілька разів. Я можу впоратися з будь-якою ситуацією, я довіряю собі. Чим більше ви в це вірите, тим менше у вас потреби контролювати. Далі можете переключити увагу, фокусуйтесь не на партнері, а на собі. Ще одна річ, яка допомагає позбутися контролю, це перемикання фокусу. Якщо весь ваш день проходить у думках про партнера, де він, вона зараз, що він, вона робить, а раптом йому або їй цікавіше з комусь іншим, то ви буквально віддаєте всю свою енергію в нікуди. Замість цього запитайте себе, що я можу зробити для себе прямо зараз? Що принесе мені радість сьогодні? Як я можу стати кращою версією себе?
Якщо ви зайняті собою, у вас просто немає часу на ревнощі і контроль. Займіться тим, що вам подобається. Вкладайте у себе, розвивайтесь, пробуйте нове, знайдіть заняття, яке вас наповнює. Ви будете задоволені, але чим більше ви фокусуєтесь на собі, тим менше потреби контролювати когось іншого. Партнери завжди тягнуться до тих, хто цікавий і самодостатній. Будьте людиною, до якої хочеться повернутись, а не тією, яка намагається втримати когось силою. І третє – це зрозуміти, що любов – це не контроль, а вибір. Любов – це не про страх, не про обмеження і не про тотальну перевірку кожного кроку партнера. Ви не можете змусити когось бути з вами, але ви можете створити такі стосунки, в яких людині захочеться залишитись. Люди залишаться, люди залишаються там, де їх люблять, поважають і де їм комфортно. Чи комфортно вашому партнеру? Якщо в стосунках є довіра, легкість, приємне спілкування, це завжди сильніше за будь-який контроль. Тож спитайте себе, що я можу зробити, щоб наші стосунки були більш гармонійними? Як я можу бути підтримкою, а не джерелом стресу для партнера? Любов – це коли ви поруч не через страх, а тому що вам добре з цією людиною. Отже, спробуйте щось з цього. Наприклад, запишіть три речі, які ви контролюєте у стосунках. Ну, наприклад, я перевіряю, коли партнер в мережі. Я ревную, коли він або вона з кимось спілкується. Мені потрібно знати, що він, вона робить кожну хвилину. Там, да? Подумайте, чому ви це робите. Чи це страх втрати, чи це минулий досвід, чи ваша звичка. І запитайте себе, а якщо ви відпустите це, що зміниться? Чи зміниться партнер, чи змінитесь ви? Спробуйте хоча б на один день не контролювати і подивитись, що буде. Я впевнена, ви побачите, що світ не валиться, а вам стає трошки легше. Крок п'ятий про відпускання контролю. Хочу сказати просту, але дуже важливу річ. Отже, ви не можете контролювати партнера, але ви можете контролювати себе. Довіряйте собі, ви впораєтесь з будь-якою ситуацією. Перемикайте увагу, не втрачайте енергію на ревнощі, вкладайте її в себе. Зрозумійте, що любов – це не контроль, а вибір. Якщо ви хочете гармонійних стосунків, то почніть з себе. Відпустіть страх, і ви побачите, що стосунки стануть набагато легшими. Якщо ви хочете не просто послухати так це відео, а глибоко попрацювати свої ревнощі та нарешті знайти спокій у стосунках, стежте за анонсами мого сімиденного інтенсиву. У програмі ми будемо працювати з ревнощами з усіх боків. За цей тиждень ви розберете свої тригери ревнощів та навчитесь їх контролювати. Отримаєте ефективні техніки для зміцнення довіри у стосунках, підвищите самооцінку і перестанете боятись втрати партнера. Відпустите тотальний контроль, навчитесь будувати здорові стосунки без драми.
І дізнаєтесь, що робити, якщо ревнують вас, як правильно реагувати, як не брати зайву відповідальність і як допомогти партнеру почуватися спокійніше. Я дякую всім, хто послухав цей урок. Сподіваюсь, він був для вас корисним, цікавим. Слідкуйте далі за анонсами, підписуйтесь на сторінку. І якщо ви хочете назавжди змінити свій підхід до ревнощів, навчитись жити без постійних страху, втрати та створити гармонійні стосунки, приєднуйтесь до інтенсиву. І пам'ятайте, ви контролюєте свої ревнощі, а не вони вас.